Добрий день, Новік Максим, Волинська область. Шановні присутні, до вашої уваги пропонується короткий виклад наукового проєкту на тему «Динаміка функціонального стану організму старшокласників різних медичних груп з фізичного виховання». Однією з найбільш гострих проблем в Україні є здоров'я дітей. За останні роки спостерігається тенденція до зменшення кількості фізично здорових старшокласників. Розподіл учнів за групами фізичного виховання свідчить про те, що менше половина учнів за станом свого здоров'я можуть відвідувати основну групу, виконувати повне фізичне навантаження на занятті. 42,7% учнів належать до підготовчої, 13,1% до спеціальної групи. У дослідженні взяли участь 54 старшокласники, хлопці віком 15-16 років. За даними медичних карток, 27 учнів віднесені до підготовчої медичної групи з фізичного виховання, 27 – до основної. Поділ на медичні групи грає важливу роль у житті учнів, адже контроль фізичного виховання є ефективним засобом збереження, зміцнення здоров'я та поліпшення фізичного розвитку. Встановлено, що середньостатистичні антропометричні показники у старшокласників основної групи з фізичного виховання є вищими у всі періоди дослідження, а саме у 2020 році маса 56 кг, зріст 170 см, у 2021 році вага зросла на 6 кг і дорівнює 62 кг, висота збільшилась на 5 см і становить 175 см. У учнів підготовчої групи з фізичного виховання показники маси у 2021 році зросли на 7 кг, висота на 6 см, і відповідно середньостатистична вага становить 59 кг, зріст 175 см. У респондентів обох груп у 2020 році відмічаємо дефіцит маси тіла. Показники індексу 18,1 кг на метр у підготовчій, 18,4 у основній групі. У 2021 році в учнів підготовчій та основній групі індекс маси тіла в нормі і становить 19,2 кг на метр підготовчій та відповідно 19,5 в основній. Встановлено, що середнє значення проб штанги та Генча старшокласників основної групи у всі періоди дослідження є вищим, ніж підготовчої. Показники проби штанги хлопців основної групи у 2020 році становлять 45 секунд, підготовчої – 39 секунд. У 2021 році середньостатистичний показник в основній групі зріс до 61 секунди, на 16 секунд більше, підготовчої до 46 секунд, на 7 секунд більше.
За Войновим, функціональний стан респіраторної системи старшокласників основної групи у 2020 році оцінюється як добрий, у 2021 році як дуже добрий, підготовчий у 2020 році середній, у 2021 році добрий. Середньостатистичний показник проб Генчі хлопців основної групи у 2020 році становить 19 секунд, підготовчий 17 секунд. У 2021 році середньостатистичний показник в основній групі зріс до 25 секунд, на 6 секунд більше, підготовчий до 21 секунди, на 4 секунди більше. У 2021 році середньостатистичний показник старшокласників основної групи лише на 2 секунди відрізняється від норми, підготовчий на 6 секунд. Наші результати дають змогу стверджувати, що рівень забезпечення киснем клітин за пробою Штанге та Генча старшокласників не відповідає нормі. Проте у старшокласників основної групи показники проб Штанге та Генчі є вищими, що зумовить краще функціонування дихальної системи. Отже, рівень забезпечення клітин киснем в учнів основної групи у 2020 році та 2021 році є вищим, ніж підготовчий. Середньостатистичний показник індексу фізичного стану старшокласників основної групи є вищим і становить 0,765 у 2020 році та 0,812 у 2021 році. В учнів підготовчої групи 0,742 у 2020 році та 2021 році 0,799. Рівень фізичного стану обох груп оцінюється як вищий від середнього. Фізичний стан учнів основної групи є вищим, ніж підготовчої, проте суттєвої різниці не спостерігає. Результати дослідження дають можливість стверджувати, що середньостатистичні значення антропометричних показників у межах вікових норм, рівень забезпечення киснем клітин не відповідає нормі. Фізичний стан респондентів обох груп оцінюється як вищий від середнього. Водночас прослідкована тенденція до покращення функціональних можливостей організму старшокласників як основної, так і підготовчої груп у 2021 році. Дякую за увагу!